Так, я тут поки чекаю на Юру з вантажем і, це, і монтую для вас відео. І от стосовно от, звуку мені деякі коментарі були. А, дивіться, от я зараз прослуховую своє відео. О, і все, да, то я попросив документи в мене. О, попросив, що відкрити капот йому. Перевірили, перевірили, а, до цього ми перевірили все освітлення. Я от при монтуванні я дуже гарно чую себе. Тому я вставляю це відео. Ну, я... Хоча на телевізор, якщо дивитися, да, там трошки по-іншому. Але при монтуванні в мене звук нормальний, тому я його і залишаю. Да, я знаю, що краще використовувати цей е- мікрофон, але я його вдома забув. Тому вибачайте за звук, бо я знаю, що звук — це дуже важлива річ при відео. Так, я майже <laughs> добу не виходив на зв'язок. У мене дуже веселе завантаження було. Ну, от зараз перший дроп скинув, перше розвантаження. Воно зверху лежало, не тяжке таке, нормальне. От, от з вулиці мене розвантажувало, бо я б не заїхав. А потім що в мене ще було? У мене ще колесо було пробите а, на траку. Вчора їду, вибачайте, то що кручу, верчу. Так, треба акселя здвинути. Так, трейлер новий, тому вони нормально виходять. А, так, оце колесо я пробив. Була невелика дирочка. Я на рестері зупинився. От, е, і це. І бачу, воно що спущено, а воно вже розбортувалося повністю. двадцять майлів проїхав до шапи, черги не було, але годинку потратив на те, щоб е, вони мені заклеїли це колесо. шістдесят баксів коштує, щоб заклеїти дирку в колесі. Компанія все повертає. Все, зараз акселя здвину і, і їдемо далі. Так, як бачимо, ми приїхали на розвантаження і нам треба заїхати всередину, а потім виїхати. Зовсім новий склад. Як кажуть, його не всі знаходять. Оу, оу, оу.
Вау, як круто, а? Всередині складу я ще не катався. Не, це реально, мені оце подобається. Я думав, якесь будівництво зараз десь на вулиці, як завжди, розкинуть. Ось хто не бачив, як склад всередині виглядає, виглядає він приблизно так. Це двері, як бачимо. Туди драйвени під'їжджають. Хтось скаже, що всього драйвени будуть, бо рифери тут немає холодильника. Це склад тут, ну, офіс. О, о, я так розумію, мені десь сюди. Бачите, от ось воно. Да, зараз дізнаємось. А вон ці, бачите, отаке, отаке вони будують. Дуже тут класно вообще. Хоч футбол грай. Може до тих чуваків підійти, дізнатися. Це дуже круто. Так, вимкну двигун, щоб тут гази не іспарялися. Піду дізнаюся, може десь проїхатися треба буде. Де будемо стрепи знімати. Бо бачите, отут частина є стелажів, а і там ще є. Зараз дізнаюсь, куди під'їхати. Це, я так зрозумів, це як склад буде, це кухня, бачите, для працівників. Чи для водіїв буде, там туалет. Ось.
Це вже, мабуть, вони починають потрошку працювати. Коротше, як склад там. Компанія, яка щось виробляє, їм потрібно десь кудись його ховати. Вони, може, його звозять сюди, а тут, можете, знаєте, як, як фасують їх між собою і там приблизно на Walmart, на Costco, на якісь супермаркети везуть. Ось, типу, міксують їх між собою. От. А мені ж туди в кінець. Да, піду дізнаюся в них, чи до них туди треба й під'їжджати, чи... Ну, скоріш всього, туди. Це дуже круто. Да, мабуть, сюди аж треба буде їхати. Ага. Ну, добре. Піду, піду я запитаю. Ага. Да, мені аж сюди треба буде. Ось. Ось вон ті стелажі. Коротше, їдемо аж туди. Коротше, хлопці обідають. Пообідають і будуть розвантажувати. Коротше, підійдуть до мене. Скажуть, куди під'їхати далі, далі, ближче. Ви бачите, такі стелажі. Оце от металеве синє. Це воно у висоту. А оці, бачите, помаранчеві, це вони вставляються всередину. І на них вже решітка, яка ставиться. Ну, я думаю, ті, хто на складах, може, колись працював, да, то вони знають, як це воно робиться. От. Працюють тут мекси. Це дуже класна робота, встановлювати ці штуки. Дуже проста і гарно оплачується. Тому це теж вибір для тих, хто, знаєте, тільки приїхав, десь піти не на тяжку там будівництво, да, там, там встановлювати двері, вікна, а потім такі от штуки, різні стелажі. Але треба знайти таких, ну, таку роботу, бо не кожен може знайти. Це дуже тяжко знайти таку роботу і, о, як правило, туди влаштовуються тільки по знайомству. Так що <laughs> це дуже тяжко. Але, типу, класна робота, без напрягу, нічого тяжкого таскати не треба. В Америці зовсім такого немає. Ну, якщо ти працюєш з нормальними. Бо якщо ти працюєш з нашими, <laughs> то ти будеш руками все тягати. От. Так от тому. Ну, це так. Я просто вимовився. Залежить від людини, от, від а, начальника, мені здається. Який начальник, так і буде воно працювати. Якщо начальник так собі жердяй, то там довго на нього не працюють люди, дуже тяжко працювати і так. А якщо нормальний начальник, то все нормально. Він все робить для людей, для роботи, щоб і гарна робота була, щоб і швидко, і якісно зроблено було. Правильно? Знімаю для того, для тих, кому цікаво, як розвантажують.
Ніяких взагалі зі мною ніхто не розмовляє, взагалі ніяких питань ніхто не задає. Реально, ну. Цікаві люди. Чи може вона англійською, не знаю. А, думаю, він там скине, ні, він туди везе. Я думаю, як мені виїжджати. Розвертатись десь? Чи як? Чи що? Так, папери. Треба папери. Тяжкий день в мене сьогодні. О, поспав всього-навсього три з половиною години за дві доби. Коротше, таке, щось таке схоже повеземо. Це не що? Це у нас пластик. А для чого воно, не знаю. Різних розмірів, різного кольору. А, ще й стовпи є, знаєте, такі, типу електричні. В Америці дуже багато дерев'яних стовпів використовують під електрику. В Нью-Йорку бачив, ну і да, в багатьох місцях. Деякі змінюють вже, але все одно десь досі працюють ці дерев'яні стовпчики. Воно, не бачите, лежать. Ой, мені якраз таке ж саме буде. Вон, бачите? Коротше, деревина чимось обшита якоюсь, як пластик. О, та от другу ще везуть. Я не знаю, скільки їх буде. Зараз три поклали. Ще три кладуть. Може, ще зверху покладуть, не знаю. Побачимо зараз, що вони скажуть.
Хлопці, дівчата, ви мене вибачайте. Зараз трошки над вами поіздіваюсь. Особливо ті, хто замерзає, чи у кого немає обігрівання. Але у нас плюс п'ятнадцять в Джорджії. Мені так жарко стало, що я ж навіть роздігся. От. Але їду там, де холодно, на північ, в Нью-Джерсі їдемо. О, сонечко, сонечко, сонечко. Отак от. Все, я все вже закріпив. А, <laughs> прикольно так зі світлом погратися. Все закріпив вже і зараз вам покажу. Так, кинув як belly strap, ну тобто до, на перший ярус. Потім зробив, типа, теж, як це називається, belly strap, типа, коли ти обв'язуєш вокруг, спереду і ззаду. А оці три кинув, типа, одну тут, посередині, в кінці. Ну і зверху, звичайно, накидав вже скільки треба. От. Коротше, я не знаю, чи то захисна така, чи то вони чимось, я не знаю. Бо з них там щось витікає, якась жовта рідина, я так розумію, там вода просто, про... яка довго стояла, і вона типа витікає або пробила. Так, то тут воно плотно лежить, але де, де що знайшов, де воно аж гуляє. А от, бачите, пластик такий. А тече отака рідина, бачите? Десь воно щось пробилось. От, а звідси, от, бачите, дирочка. Звідси тече воно. От. Все, я все зробив вже. У нас загальна вага тридцять тисяч паундів. Я акселя не роздвигав, бо у них навантаження тридцять дві тисячі. Отак. Ну, може, ще на ваги заїду да перевірю на всяк випадок. От, але роздвигати їх не треба. Це невеликий вантаж, він нормально розп... ну, поклали його. Бачите, тут там тоненьке, да? Тут товсте. А з тої сторони навпаки зроблено. Тому вага тут рівномірно розподілена. Фух, все, їдемо на Нью-Джерсі, скидаємо всі документи зараз. І виїжджаємо. Але треба буде зупинитися обов'язково і підтягнути стрепи, бо вони, поки воно зараз усядеться, ця вся деревина, ще, я думаю, раза два буде підтягувати стрепи. А, тут місцеві чоловік вийшов до мене, каже, там велика пробка. Сказав мені, як об'їхати. Я начебто я зрозумів, але точно не впевнений. Фух. Жарко, жарко, жарко. Так, як воно називається? Vinyl sheet peeling, plastic sheet.
От, клас сімдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят, тридцять тисяч шістсот паундів, це приблизно п'ятнадцять тонн. дванадцять pieces. Все. Вот така фігня. Plastic coated wood. Бачите? Plastic coated wood. Aluminium sheeting. Aluminum sheeting. Bolts or nuts. А, це. А, все, я зрозумів. Ось. Plastic coated wood. Все. дванадцять штук. чотири, типа, bundles написано, бачите, bundles. І, типа, клас шістдесят п'ять і вага. А то, типа, що вони відправляють загально. Ми припаркувалися, і я зараз буду прати свої речі. Я висипаю таку пральну машинку. Так, там уже все є, капсула для прання. І все. Зараз карточку всунемо і карточкою заплатимо. Підемо повечеряємо, пообідаємо і нормально поснідаємо за один раз. Це заплатив, у нас є сорок хвилин, поки воно попреться, а потім сушку ще хвилин на тридцять і все. І буде сухі, чисті речі. А потім вже душ схожимо, сходимо. Так, що я замовити? Скажіть мені, будь ласка. Щось поїсти хочеться. Я зайшов в Деніс поїсти. От є стейк з двома гарнірами і салатом за вісімнадцять баксів. Є отаке, типу, щось картопля, якась вермишелька за десять сорок дев'ять. Що тут у нас ще є? Кальмари, моцарелла стіки, бургери. Ну, от у нас бургери є. По десять двадцять дев'ять. То може бургери собі замовити? Да. Double cheeseburger.
You know what you want?
Yeah, yeah, double cheeseburger, please.
You want your fries?
Yes. Thank you.
Okay, sounds good.
Так, приношу тобі колу таку в пластиковому стаканчику. І все. Все, чекаємо, хвилин двадцять будуть готувати. Точно. Покажу, як тут, які тут бургери у нас виходить. Ну, це не, не такі, як Макдональдс. Що? Як вам бургер такий? Нормально, не такий бургер. Дві котлети, сир. Цибулю тільки треба забрати, я не люблю. І така картошечка. Ну так собі, хочу вам сказати. І кетчуп у нас. Хан, Ханця. Кетчуп Ханця.
Я не люблю, я його сюди додаю і ніколи не їм. Це в мене така погана звичка. Добре, мені приємно і всім вам приємно. Коротше, поки я їв, а, цей, я, я зрозумів, що я загубив свої навушники. І, мабуть, я їх залишив там, де я а, обідав, вечеряв і снідав одночасно. Зараз іду в ресторан і сподіваюсь, вони там. Начебто джі пі ес показує, що вони там. Бо один наушник зі мною, а інший ні. Коротше говоря, не знайшли їх. Не знаю, що робити. Зараз ще раз траці провірю. Не знаю, по карті показує, що начебто в траці лежать. Але щось я знайти їх не можу. Ну, зараз гарно все перевірю, може десь кинув їх і навіть просто, ну, не подумав, бо я з дружиною розмовляв по фейстайму. Ось, і може десь я їх поклав. Хоча дивився, немає ніде. Так, я ось вийшов на зв'язок, у нас же сьогодні субота вечір, а навушники свої так і не знайшов. Ходив, шукав і на наступний ранок ходив, шукав, так я і не знайшов цей кейс і один навушник. Коротше, лишився я без навушників. Ось. Е- так, а, що вийшов на зв'язок? Коротше, я шістдесят кілометрів назад, сорок майлів приблизно, е- їхав. Там була рестерія. Я думав, там заїду, заскочу і ляжу вже відпочивати. Ну, як виявилось, місць там немає. Я от до чого я зараз веду. От саме класно. Подобається, дивіться, дуже багато траків. Дуже багато стоять другими рядами. Там аж в два ряда. Але коли ти їдеш і знаходиш вільне місце, це просто самий клас, який тільки може бути. Це дуже супер. А, не знаю, показував чи ні, на новому трейлері. А, тут поставили такі бризговики. Чесно вам хочу сказати, ну, таке воно задоволення. Бо іноді буває, що є якісь там бордюр такі, да, от по такі якраз по висоті. І ти заїжджаєш, щоб більше сховатися, бо ми дуже сильно торчимо. Бо ми довше, ніж такі звичайні траки. Бо у нас п'яте колесо на саме назад відтягнуто, плюс рама трошки довше на, на, моєму, на моєму траці. От. А так їдемо, слава Богу, нормально, з вантажем все добре. Е, я зранку стрепи підтягував. Ну так, на всяк випадок. Так все тримається. Все, завтра залишилось сто двадцять майлів, це приблизно дві години. Е, десь, може, о восьмій виїду, щоб до, на десяту приїхати на truck stop. Там навіть менше буде, ніж дві години, щоб місце було. І там вже буду завтра цілий день відпочивати собі. Я зараз в штаті Меріленд, заїхав на рестерію. Бачите, яка тут велика рестерія.
Протер камеру, бо щось воно пачкається останнім часом дуже часто. Дивіться, тут машин багато, траки з тої сторони, траки з тої сторони. І для цього, для електрокарів зарядочки. Бо в таких місцях їх дуже багато, тому, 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 тому їх завжди буде. Знову музика грає, а це мені дуже не подобається, бо YouTube не захоче пропускати її. Зараз підемо подивимося. Ой, як тут гарно. Круто, навіть класно. Треба поїсти взяти. Сьогодні так трохи проспав. Ну як трохи, нормально так проспав я. О. Може, трошки вперед від'їхати. О, зараз побачу. Ну, я приїхав на truck stop, де, де в мене починалася моя тракова кар'єра, так можна називати. Я коли вчився, тут в сорока хвилинах звідси є автошкола, де я навчався. І я якраз, я якраз ночував ось там. От на тій стороні, завжди під тими кустиками з тої сторони. Бачите, багато стоять теж венів. Я там ж ночував завжди, ну, на ніч приїжджав бажано сюди. От, дуже часто. Дивився, як тут всі паркуються, завжди поглядав за ними. От, а тепер вже сам приїхав сюди на траці. Коротше, залишилось мені а, вісімдесят майлів десь, да. сімдесят шість майлів до розвантаження. Туди немає сенсу їхати далі, бо там жилий район. Хоча, не знаю, бачите. Все, ну, туди немає сенсу їхати, бо там нічого немає. От зовсім нічого. Тому, ну, ну проїду я п'ять майлів максимум. Різниці теж немає в мене. Ось, тому завтра раненько вийдемо, щоб о восьмій бути там. Бачите, аж куди їду. Дивіться. Ай, під саме узбережжя їду. Да, на Ocean Avenue, тут двадцять третя вулиця. От він, Атлантичний океан. Да, от їдемо прямо туди. Все, зараз піду я помиюся, зроблю якісь свої справи. І, і що? Приготую собі обід, вечерю. Я там достав, у мене м'ясо було, я достав, картоплю почищу. На таке картоплю посмажу. Цибулю навіть є, да, з цибулею. І це, як його? І м'ясо, да. Посмажу. А, ще треба подивитися, чи є в мене запасний балон на всяк випадок, бо, бо декілька разів вже готував і може не вистачити балону. Отак. То, пам'ятаю, що смажив, не вистачило балону, то я в мікроволновці доготовлював його. Отак от.